Екстрена евакуація. З Торецької громади на ос- за останні три дні вивезли сімсот одинадцять жителів. Серед них двадцять дітей та домашні тварини. Маломобільних переселенців, як правило, везуть у Дніпро в спеціалізований центр. Там же людям надають тимчасовий прихисток та допомагають відновити документи. Олена Мендалюк розкаже про один день евакуаційної команди «Схід-SOS», яка, попри постійні обстріли, їде і рятує цивільних.
Евакуаційна команда «Схід-SOS» їде у саме пекло рятувати цивільних. З Торецька надійшло багато заявок на евакуацію, тому вирушили одразу три екіпажі. Їдуть вулицями під час російського бомбардування. Лунають вибухи. Одна з автівок потрапляє під удар.
Мужика вытаскивали.
Попри це, свою місію не припиняють.
А вы не хотите эвакуироваться? Коров. Много коров.
Місцеві не хочуть виїжджати через господарство та майно, тому евакуаційникам доводиться їх умовляти.
Що тут робити?
Ну вы же слышите, что творится.
Ну ви ж розумієте, рано чи пізно, якщо сусіди поїдуть, хто, хто їду принесе, хто воду принесе?
Чергову евакуацію під російським обстрілом завершили. Охочих виїхати цілими довезли до Дніпра. Жителів Торецька прихистили у центрі тимчасового проживання для маломобільних людей. Серед евакуйованих пані Аліна. Вона виїхала з чоловіком.
И последний раз
Востаннє у нас щось таке прилетіло, у нас миттю всі вікна повилітали, там вже не можна було лишатися.
У Торецьку, розповідає пенсіонерка, вже немає вигод цивілізації – ані світла, ані газу, ані води.
превратили его.
Перетворили його в руїни.
Торецьк горить, як мені сказали, після того, як на нього скинули боєприпаси росіяни.
Олександра вивезли до Дніпра лише кілька днів тому. Чоловік розповідає, росіяни щодня стирають з лиця землі його рідне місто.
Росіяни використовують, мабуть, усі види озброєння, які в них є під рукою. Кажуть, це ракети, це бомби. Вони, вони не шкодують міста. Ті, хто бомбить нас, ну це путінські халуї, це бандити. Це навіть не політика, це бандитизм чистіший, це, це справжній бандитизм, це кримінал, це, воє, це воєнні злочини.
Чоловік працював учителем у школі, потім бібліотекарем. Понад два роки виживав під суцільними обстрілами. Тепер погано слухаються ноги. У Дніпрі хоче відновити здоров'я, а поки що читає.
Мартин Іден – це про сильну, про сильну, просту людину, яка з себе, яка з себе зробила.
Маломобільних переселенців та людей літнього віку у Дніпрі приймає Центр соціальної адаптації «Океан добра». Тут чимало евакуйованих з Торецька. Люди отримують прихисток, їм допомагають з відновленням документів.
Начиная от э, полностью прохождения комиссии на МСЭК, МСЭК, после МСЭКа пенсионная, и полным пакетом документов, тогда только его можно оформить дальше дом престарелых.
Починаючи повністю від проходження комісії на МСЕК, після МСЕК пенсійне, тобто повний пакет документів, тільки тоді його можна оформити в будинок для літніх людей. Людина не може самостійно працювати в шелтері та вести господарство.
Человек не может самостоятельно проживать.
Відновлення паперів подеколи може тривати не менше як півроку. Доти люди мешкають у центрі. Зараз тут опікуються шістдесят одним переселенцем. Вільних кімнат немає, хоча другий поверх порожній. Заселити його не можуть через ліфт.
Спеціалізований ліфт, е, значить, для перевозки лежачих людей, туди в'їжджає каталка. Ну, він не, фю- да, не функціонує, тому що немає фахівця, який може їм керувати.
А ще потрібно привести до ладу його технічний стан, розповідає директорка. На це грошей немає.
Будет лифт, тогда работать второй этаж, будет дополнительно.
Буде ліфт, тоді працюватиме другий поверх. Буде ще додатково п'ятдесят ліжок. Ось як ми відкрилися, ми отримуємо гроші лише на зарплати.
Ну, вот как мы открылись, мы получаем деньги только на зарплату.
Харчуванням людям привозять окремо.
И питание привозят.
Отримувати допомогу від міжнародних партнерів дедалі важче. Нині коштом благодійників переобладнують під потреби людей з інвалідністю санвузли, але потрібно ще замінити труби, водогін та проводку.
Мы не прибыльная общественная организация.
Ми не є прибутковою громадською організацією, ми навіть не є благодійним фондом. Держава досі не компенсує нам за ухвалою комунальні послуги. Ми живемо лише за рахунок того, що місто нам допомагає.
У пані Ольги течуть сльози, коли розповідає про наболіле. Підопічні про труднощі не знають. Пожильців, яким і без того складно, не хочуть обтяжувати. Єдине, чого зараз прагне центр – вирішити проблеми з ліфтом, щоби прихистити більше людей. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.